Нардеп Дмитро Гурін навів націю на зеркало і каже такий: народ, ну ти сам винен, що я пхаю лапу в український бюджет. Наступного разу, коли вам вкрадуть телефон, згадайте, може, ви його самі поклали грабіжнику до сумки. Пан Гурін винайшов українську формулу квантової корупції. Злочин існує тоді і тільки тоді, коли ти на нього дивишся. Якщо не доніс, значить створив систему. Тобто не депутат і не мер, а бабця з райвідділу створює схеми про велике крадівництво. Це вже, напевно, не популізм, це етичний маніпулятор на бюджетних дровах. Стає зрозуміло, чим менше в тебе влади, тим більше ти винен. Це не боротьба з корупцією, це культивований газлайтинг. Коли влада: ми злодії, бо ви дозволили. Це вже не просто підйоб, це національна формула аб'юзу. Якщо завтра народ роздасть депутатам люлі, пан Гурін скаже: ну, ми ж самі винні, що за нас вже проголосували, тобто за них. Корупція в Україні – це не народ, це синтез олігархічної ДНК з депутатською надмінністю. І якщо джерело народ, то, будь ласка, Дмитре, стань прикладом і нахрін склади свій депутатський мандат і не прикривайся ним. Бо якщо всі винні, то потрібно починати з себе, так говорить китайська приказка.